Привіт, друзі! Різдвяні кекси все ніяк не полишають мене у спокої, і сьогодні у мене для вас рецепт ще одного різдвяного і дуже смачного кексу. І це італійський різдвяний кекс Пандоро. Готується він дуже легко, але потребує дуже, ну дуже багато часу для розстойки. В принципі, це нічого, головне, щоб він у нас не забирав дуже багато часу. Для цього кексу нам потрібно борошно не звичайне, а ось таке Манітоба. Воно в складі має більше білку, ніж борошно звичайного призначення. Замішувати тісто будемо в міксері. Для цього нам потрібно взяти жовтки кімнатної температури. Додаємо сюди цукор та ставимо збиватись. Збиваємо п'ять хвилин на середній швидкості. Не перестаючи збивати, додаємо сюди потрохи тепле молоко та масло кімнатної температури, не все одразу, поступово. Воно в мене порізане на ось такі квадратики. Потім додаємо сюди столову ложку меду та цедру апельсина. Потроху додаємо двісті грам борошна загальної кількості. Потім змінюємо насадку на крюк. Я додаю сюди ще чайну ложку ванільного екстракту, але якщо у вас нема, ви можете додати пакетик ванільного цукру. Додаємо сюди дріжджі та борошно, яке залишилось. Ставимо вимішуватись на середній швидкості хвилин п'ять-вісім. Наприкінці замісу додаємо сіль. Подивіться, яке гарненьке тісто у нас вийшло. Викладаємо його на робочу поверхню, змащену маслом. Розтягуємо так його трохи в квадрат, складаємо конвертиком та скручуємо його отак. Кладемо його в ємність та ставимо на розстойку на цілих п'ять годин. Так, так, вам не почулося. На п'ять годин в тепле місце.
Робимо з нього прямокутник, змащуємо ще поверхню м'яким вершковим маслом. Також змазуємо форму, в якій ми будемо його випікати. Кладемо наше тісто в форму та залишаємо його ще на розстойку на цілу ніч при кімнатній температурі. Ви тільки подивіться, який гарненький в нас вийшов кекс. Ну що, давайте його розріжемо. Тільки подивіться, який він всередині, м'який, пухкий і має дуже-дуже насичений аромат цедри. Я думаю, він займе достойне місце в списку різдвяних кексів, тому що він дуже класний. Яка найголовніша порада щодо приготування цього кексу? Ви повинні бути впевнені в своїх дріжджах на двісті відсотків, бо тісто доволі таке а, жирне, насичене, тому дуже важкувато підходить. І якщо ваші дріжджі не спрацюють на сто відсотків, то воно просто не підійде. Все інше легко і просто. Готуйте та насолоджуйтесь смаком та ароматом цього неймовірного кексу.